Під Бахмутом є дані про те, що от у цій ділянці фронту, південніше залізниці, росіяни, на жаль, мали успіх у посадці і перейшли південніше залізниці у Кліщіївці. Поки що боїв за сам населений пункт ще не нав'язали окупанти, але вже близько до цього. Я завжди повторюю, що ситуація контрольована, ну вона направду не є критично складною, на відміну від, наприклад, напрямку Новомихайлівки, це Мар'їнське спрямування, про нього я сьогодні більш детально розповім, але потроху-потроху росіяни просуваються. За рахунок чого? За рахунок того, про що я вже згадував, це великої-великої кількості людських, насамперед, ресурсів. Ось за рахунок чого вони просуваються. На Бахмутському спрямуванні не лише на півдні, але й на півночі є незначні зрушення, кілька посадок, як зазначається, в районі Богданівки, південніше Богданівки, по дорозі ось цій Бахмут-Часів Яр, в напрямку Часового Яру, ось тут уже починається сам населений пункт, а по цій дорозі в напрямку удару вони просуваються. Мета тут окупантів, в принципі, оскільки в них на дорозі з'явився населений пункт Богданівка, і він не пропускає їх до Часового Яру, мета їх тут така, що спочатку по південному відтинку цього населеного пункту пройти флангами, а далі змістити свою увагу на північний відтинок, можливо, до Григорівки, і таким чином взяти у щось схоже, як на півоточення Богданівку, а то й в оточення, і, і далі заволодіти таким великим-великим опорним пунктом, щоб тиснути вже на Часів Яр. Ось такий приблизний план ворога тут на північно-бахмутському напрямку. Якщо на дивитися ще південніше на Авдіївському напрямку, ну от, в принципі, якщо ми подивимося на карту, як виглядає Авдіївка і напівоточення навколо неї, це те, що планують окупанти робити із Богданівкою, з позиціями наших військових там. За останній час під Авдіївкою є хіба що новини про те, що от у цій зоні, котра зветься Авдіївська промка, тут південніше цього виступу, який вже вдалося зреалізувати росіянам, є кооператив «Виноградник», він здається, і тут зазначена присутність ворога у цьому трикутничку, садівництво, так, садівництво «Виноградники» поряд із промкою, а тут вони, ну, фактично змогли розширити свій контроль і закріпитися. Проте поки що, поки що, вочевидь, триваються закріплення на, в районі твердих доріг, тому що ви бачите, тут мережа якраз твердого сполучення, твердого покриття, і росіяни збирають свої ресурси, збирають свої зусилля. Я раніше повідомляв про те, що сюди прибув підрозділ бригадного рівня. Буквально вчора я про це розповідав, посилаючись на дані аналітиків групи «Інформаційний спротив», зокрема Костянтина Машовця. Так от він каже, що сюди прибули бригадного рівня підрозділи, які будуть в подальшому пробувати фронтально протискатися на Авдіївку із Авдіївської промки, тому що на інших напрямках вкрай складна ця історія є, навіть якщо ми говоримо про північний відтинок, про який там росіяни заявляють, що, мовляв, є, вони там вже взяли Степове, проте ще раз запевняю, що це неправда. І ви зараз бачите, що день минув, доба минула, ніяких змін ні карті Deep State, ні навіть російська пропаганда ніяких активних змін не робила. Хіба що е, аналітики Deep State відзначають просування в бік Кераміку та Новокалинового. Е, ну, це не найкращі дії для нас, але не найкращі дії для окупантів, тому що чим більше вони буде ось цього розтягування в бік Очеретиного, тим більше буде з'являтися загроз флангових ударів на цьому спрямуванні. А от ми підібралися на сам кінець огляду до, напевно, найкритичнішої ділянки фронту. Нею, направду, є район Мар'їнки, південніше навіть Мар'їнки, це населений пункт Новомихайлівка. І про нього я, друзі, розповім, як я розповідаю про різні події і як на них реагувати на своїй телеграм-сторінці, мій авторський блог Пехньо. Я вас, друзі, закликаю до нього долучитися. Отримаєте, сказати, що неймовірну приємність – ні, якщо будете мене читати, але принаймні інформаційний порядок денний плюс правильне реагування, розставлення акцентів того, як читати новини, того, що я бачу по фронту, того, що я аналізую, якщо ви, вам подобається моя робота, принаймні тут в режимі огляду карт бойових дій, то я думаю, що вам, умовно кажучи, зайде мій телеграм-блог. Долучайтеся туди. В описі до цього відео є посилання на нього. Отже, Новомихайлівка. Поговоримо про неї детальніше, але давайте я розпочну із гарного яскравого відео в Новомихайлівці, як бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади з міста Миколаїв вони продемонстрували це відео знищення ворожого танку в Новомихайлівці, танк Т сімдесят два Б три, як ударом, уже потім знерухомлений танк, запалили з середини наші бійці, і він просто, ну, димить, палає, його фінал зрозумілий, повністю цей танк вигорає. І таких танків, і такої техніки там дещо менше, ніж під Авдіївкою з десятого жовтня, але теж доволі багато ресурсів. І те, що так багато ресурсів там витрачають росіяни, так само змушує, спонукає думати до того, що надто великою кров'ю вони намагаються досягнути Новомихайлівки, хоча оперативний інтерес у цьому населеному пункті є, і у цьому спрямуванні є, і я його далі вам, друзі, по відео розповім. Отже, подивимося на карту, що ми маємо тут в районі Побєди, Мар'їнки, Новомихайлівки. Новомихайлівка у нас це ось цей населений пункт. Він перебуває на стику двох спрямувань – Мар'їнського та Вугледарського. І я неодноразово вже пояснював причини, чому росіяни хочуть зрізати цей виступ між Мар'їнкою та е, Вугледаром, тому що е, ця Присутність нашого гарнізону у цій ділянці фронту вкрай муляє для ось цієї залізниці, яка розташовується східніше. Залізниці, що от від Луганського, Оленівки, Степного до Ольгинки і, врешті-решт, доходить до Волновахи. Це лінія між Донецьком насамперед та Маріуполем. А окрім Маріуполя, тут же ще є, є одне сполучення на Розівку, Кам'янку, Чернігівку і Токмак. Ця залізниця має вкрай велике і значне велике значення для росіян, тому що з району Донецька, з району великої розв'язки доріг, Макіївки, Горлівки, Донецька, з близької доступності від Донецька до території Російської Федерації, з того ж таки Таганрога, росіяни зараз не мають змогу повноцінно використовувати цю залізницю. Чому? Тому що вона не робоча через наближеність залізничного полотна до передової, до лінії бойового зіткнення. сім-вісім кілометрів приблизно тут пролягає фронт, і зрозуміло, що наша арта, реактивна артилерія має змогу накривати, та й зрештою там мінометами можна накривати цю залізницю, і вона не працює. А оскільки Росія є величезним слоном, який в основному свою логістику робить ставку на саме залізницю, і ось цей слон вкрай потребує цієї донецької залізниці, вкрай. Вони навіть влітку, пригадуєте, шукали альтернативні варіанти, спроби побудувати залізницю між Ростовом та і Таганрогом та Маріуполем. Тоді були такі варіації на тему того, що росіяни там розбудовують залізничне полотно на південній Донеччині, але ідеальним варіантом для них, направду, було б розблокування ось цієї частини фронту. Минулого року саме через це вони в зимових штурмах просто спалювали свої бригади морської піхоти у Вугледарі з метою того, щоб, отримавши тут успіх, якраз зрізати цей весь виступ і розвантажити залізницю, відкрити цю логістику. Не вийшло, тому що Вугледар – це просто неприступна фортеця, яка з усіх сторін замінована. Відповідно, тепер новий план росіян полягає у тому, щоб через район Новомихайлівки, протиснувшись сюди, зайти у тил нашому угрупованню військ в Вугледарі, яке знову ж таки окопане, заміноване, знає все достеменно, що, де, як, коли, як тримати ці всі позиції. А от Новомихайлівка не настільки була підготовлена позиція, саме через це росіяни тут і тиснуть. Крім цього, тиск Новомихайлівці, він є зручним з огляду на те, що він позбавляє переваги українських військ у випадку падіння Новомихайлівки ось такої рокадної дороги між Вугледаром, Костянтинівкою та Побєдою. Ви бачите, ось цей шлях, він фактично є критичним для сполучення цієї ділянки фронту і для його забезпечення. Відповідно, саме через це росіяни тут і тиснуть. Ну, про значення ви зрозуміли, про можливості, чи вийде їм це зробити, і про небезпеки, я думаю, що теж приблизно зрозумієте, що в випадку просування тут Новомихайлівці буде вихід до тилової нашої логістики, до рокадної дороги, і паралельно із цим буде ще й захід у тил Мар'їнському або Вугледарському. Ну, насамперед говоримо про Вугледарське спрямування. Чи вийде це зробити? От тут велике питання з приводу того, чи в росіян є достатньо на це ресурсів, тому що Новомихайлівку тримають наш, наша десантура. Зараз мені відомо, що прибуло ще підкріплення, а росіяни все сточують і сточують свої ресурси. Чи залишаться в них ці ресурси для того, щоб робити подальші ривки, а не тільки залишитися на Новомихайлівці? Отут, направду, друзі, не знаю. Але кілька днів тому е, аналітики Deep State писали, що ситуація близька до критичної. Зараз таких оцінок від них не звучить, е, тому що фактично розпочалися контрнаступальні певні операції українських сил. На півдні е, росіян було вибито з району під населеним пунктом, під селищем Новомихайлівка. Зараз вони концентруються ось тут в районі, е, здається, ось це якраз і є цвинтарем. Ну, на своєму місці, на тому, де має бути. Зі сходу триває тиск вздовж дороги з твердим покриттям на Новомихайлівку. Ну і за останні дні активізували наступальні дії з боку Мар'їнки на Побєду. Ще один фланг лівий оборони Новомихайлівки. Ось такі, друзі, справи. Зараз там просто, як пишуть деякі наші пабліки, як тигри тримаються наші бійці, наші десантники в Новомихайлівці. І ну, побажати їм успіху і подякувати їм – це дуже-дуже, навіть, от так чесно скажу, мало. Те, що вони там роблять, це просто неймовірна, направду, робота.